Всім привіт! Ну що, зараз я направляюся на тренування, і сьогодні буде по плану жим лежачи. І я сьогодні собі придумав, що я хочу жати сто двадцять кілограмів із зупинками. Не знаю, скільки разів получиться, один, два, три. Зараз побачимо. Дивіться.
Ну і тренування починається з чого? Правильно, із зважування. Зважив я сімдесят три кілограми сто грамів одягнутий. Після невеличкої розминки на штанзі вже сто двадцять кілограмів, і я жму їх із невеличкими зупинками. Можете побачити, там є невеличка зупинка, точніше нема відбиву. І що я можу сказати, жметься доволі таки непогано, але не набагато повторів. Ось бачите, чотири і готово. А зараз розкажу, яка була розминка, і це було гриф на п'ятнадцять повторів, шістдесят кілограмів, вісімдесят, сто і сто двадцять. Наступна вправа була на цьому тренуванні, це жим гантельок під кутом. Кут я не змінюю, завжди одинаковий, щоб розуміти прогресію. Гантельки по тридцять кілограмів, і я виконую три підходи по дванадцять повторів. Але тільки три підходи робив, так як енергії чомусь не дуже багато було в мене на тренуванні. Отак. Зробив, до речі, всі три підходи по дванадцять. Після жиму гантельок на груди я більше нічого не робив, і тут я переходжу вже тренувати біцепс і вирішую робити з прямим грифом, з читінгом на штанзі п'ятдесят кілограмів. Зробив також три підходи, так як кажу, що енергії не було багато в мене чомусь, і тому я зробив три підходи по вісім повторів з читінгом. Руки відчував дуже добре, можете бачити, що там руки працюють, але і спина трошки. <laughs> З прямим грифом все, і я переходжу до гантельок і роблю почергово на кожну руку молотковий клевцьовий хват гантельок. Взяв вагу, до речі, доволі таки велику для себе, двадцять кілограмів, і це я буду робити три підходи, також по п'ять повторів на кожну руку. Не дуже багато, але стараюся виконувати більш-менш підконтрольно, щоб була стабілізація потім на жимі трошки краща. Отак от. Ну і з прокачкою рук цією вправою завершено. Потім я пробую робити якісь вправи, щоб допомогли мені в армреслінгу. Але я новичок, поки що не вивчив жодної техніки, тому роблю щось дуже дивно. Це щось, що мало б допомогти в боковому русі. Отак от. Дивіться, я зробив там таких п'ять підходів. Потім іще зробив одне утримування, але не зняв на відео. Там була більша вага і просто тримав. Доволі тяжко, якщо чесно, для мене. А вам дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, і будьте здорові, сильні і багаті. <laughs> Бувайте!